Вітаю! Перший відеоролик я записав про квадрокоптер. Спочатку думав записати коротким. Потім подивився інші огляди, які розміщають на Ютубі. В кращому випадку є деякі деталі, а так загальна інформація. Щоб записувати за один раз ролик невдобно. Я не знаю, правда, скільки довжина його буде. Якщо пам'ятаю, перший там щось біля п'ятнадцяти хвилин получився. Ось так от. І гораздо легше оброблювати відео, коли невелика довжина відео. І так, в цьому ролику піде розмова про пульт керування. Значить, ось інструкція, я її перевів. Ще раз нагадаю, особо нічого цікавого тут нема. Ось така на китайському і англійських мовах. І так, пульт керування. Як він виглядає? Рычажок зліва, рычажок справа. Спереді кнопка велика одна. Це кнопка вімкнути, вимкнути пульт. Мені подобається, що коли натискаєш і щелчок такий є. Удобно. Особливо мені подобається, коли навіть якщо шумно щелчка ти можеш не почути, но щоб пальцями мог ощущення такі получить, що ти натиснув. Ось. І так, слідущі кнопки. Тобто кнопка оця дуже добре вмикається, мені подобається. Зліва кнопка це спуск. Це кнопка підйом. Теж натискаєш їх і щелчок є. Мені подобається. Слідуюча справа кнопки це налаштування назад, це налаштування вперед. Слідуюча кнопка з правої сторони вище рычажку.
Це кнопка налаштування правої сторони. І з лівої сторони кнопка налаштування з лівої сторони квадрокоптера. З бокової сторони є кнопки. Получається одна цільна кнопочка, вона по конструкції знаходиться на осі і ось знаходиться посередині і чітко працює. Значить, кнопка лівая сторона. Вот пробую показати. Вот зліва, коли натискаєш, чітко ощущаєш, це перемикач швидкостей. Всього у цього квадрокоптера дві швидкості. З правої сторони це безголовий режим. Слідуюча кнопка з правої сторони на пульті. З лівої сторони це гіроскоп калібрувати, і з правої сторони це ролінг. Є. Так, як в попередньому відео казав, нагадаю, що це просто муляжі антенок. Вони що є, що нема, для красоти. Таке собі. Для мене вони що є, що нема, що от ламається, що будуть. І так. І нагадаю, що ззаді відсік для трьох батарейок пальчикових. Також можна вставляти пальчикові акумулятори. І теж буде результат хороший. Працює пульт. Так. Слідуюче. Значить, як управляти квадрокоптером на пульту. Значить, назву я назвав, тепер більш подробно розповім, розповім про цей пульт. Коли натискаєте на кнопку «Вімкнути пульт», буде світитися світодіод.
Після цього натискаєте на рычаг, точніше зміщаєте лівий рычажок трошки вгору. І тоді починає крутитись, точніше крутитися мотори. Ось таким чином. Якщо сильно зміщати вперед рычажок, він почне взлітати. Чим більше зміщаєте рычажок, тим більша швидкість буде підйому квадрокоптера. Тобто при зміщенні рычажка вверх квадрокоптер взлітає вверх. При натисканні вниз, при зміщенні, точніше, рычажку, квадрокоптер, коли вже був в польоті, він поступово буде, буде знижатись. Також треба зазначити, що квадрокоптер гораздо швидше швид, набирає швидкість і гораздо повільніше спускається. І по лівому рычажку. Коли переміщаєте е, лівий рычажок вліво, так, щоб було більше зрозуміло, якщо ви його так поставили і натискаєте вліво, він буде на одному місці повертатись, якщо ви зажимаєте. Якщо в ліву сторону рычажок, він в протилежну сторону буде вращатись, поки не відпустите. Далі, слідуючий рычажок правий. Якщо рычажок зміщаєте вниз, він буде летіти, якщо він так стояв у вас, назад. Якщо зміщаєте вперед рычажок, він буде вперед летіти. Якщо вліво зміщаєте рычажок, то квадрокоптер буде зміщатись в ліву сторону. Якщо в праву сторону зміщаєте рычажок, в праву сторону буде летіти. Оскільки знаходжусь при фронтовій зоні, навіть проблематично вімкнути і перевірити квадрокоптер. Не говоря, щоб його запустити і покерувати їм. Також можу сказати, оскільки це дешева модель, то і не думайте, що ви получите щось супер-пупер. Слідуючі кнопки. Можна запускати квадрокоптер, не використовує рычажок зліва.
Можна зробити таким чином. Натискаючи на ось кнопочку вверх піднятись, він почне взлітати. Якщо вниз, він буде опускатись. Більше детально не можу сказати, бо проблематично його запустити, точніше, це доволі може бути небезпечно для життя при фронтовій зоні. Слідущі кнопки. Коли квадрокоптер взлетить, ви його зробите, щоб він злетів, команду йому дасте, він може зміщатись. Значить, наприклад, якщо він зміщається в праву сторону, тобто він завис в воздуху і зміщається в праву сторону, тоді ви натискаєте на ось цю кнопку зміщення з лівої сторони. Тобто, виходить, квадрокоптер зміщає вітером або сам зміщається по собі в праву сторону, коли ви натискаєте на кнопку, він повинен вносити вправки і таким чином, щоб не зміщався, а стояв на місці. Якщо зносить його в ліву сторону, то тоді натискаєте зміщення вправо. Буде те ж саме. Він повинен реагувати таким чином, щоб він зависав. Тобто натискаєте поступово, він раз натис, може декілька разів може зажати, але обережно треба з кнопками працювати, щоб він на місці зависав. Якщо він зміщається вперед, тобто він, ви його запустили і він потрошки починається летіти сам по собі вперед. При цьому ви нічого не натискаєте. Тоді натискаєте кнопку назад і він повинен зупинитись. Якщо не допомагає, ще раз натискаєте. Якщо він зміщається назад, то тоді натискаєте кнопку зміщення вперед, ось цю. І тоді він повинен теж стояти, точніше зависнути в повітрі. Має значення, значить, гіроскоп. Це дуже важливо. Перед кожним запуском треба калібрувати, натискати на кнопку гіроскопа. Безголовий режим, я так розумію, що для нього не буде значення мати, де перед, де назад. Навіщо потрібен цей режим, навіть складно сказати. Для мене він чисто не цікавий. Кнопка ось ця справа ролінг.
При натисканні на неї і натискання, наприклад, на рычаг, це я не пробував, опять-таки, він, він повинен квадрокоптер зробити фігуру. Там, наприклад, раз, змістився. Ось таким чином по кругу. Ну, мені це теж не цікаво. І так, перед тим, як запускати його, перше, це бажано, щоб був коврик. Коврик повинен стояти на рівній поверхні. Після цього ви калібруєте квадрокоптер і обов'язково дужки повинні стояти. Також можу сказати ще про акумулятор. Швиденько скажу, от цей акумулятор, ось звідси знаходиться цього квадрокоптера. Є мікро ю ес бі роз'єм ось тут. Получається, який є в комплекті цей кабель, це якийсь огризок десь. Якщо загальна довжина десять сантиметрів буде, то все буде добре. Вставляєте сюди цей порт, так, пробую ставити, ну-ка. Так, щоб було видно. Отак от став є. І в ю ес бі вставляєте. І він буде заряджати. Це, наприклад, можна в різні пристрої, думаю, окремо ролик запишу. Ось, і буде заряджатися. Значить, коли ви підключите, буде на акумуляторі тут світитись червоним кольором світодіод. Так, зніму, бо не видно. Ось. Ось це як отвор такий чорного кольору. Коли він заряджений буде, світодіод вимикається. Ось таким чином. Так, в цьому ролику все. Думаю, ще запишу відеоролик.